Зима наближається. У вівторок, вісімнадцятого вересня, відбулось засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У ньому взяли участь представники комунальних служб, Ем Ен Ес та Держтехногенбезпеки. Темою зібрання була підготовка Борисполя до осінньо-зимового періоду. Зокрема, йшлося про готовність господарства і транспорту до зими. Першим доповідав начальник головного управління житлового комунального господарства Володимир Аврамчук.
Станом на п'ятнадцяте вересня цього року дев'яносто три відсотки житлового фонду, значить, підготовлено до роботи в осінньо-зимовий період. Я повинен сказати, що, м, о, особливу увагу приділяли і приділяємо у даний час ремонті покрівель, ремонті опалювальних систем, е, ремонті систем гарячого і хо-, і холодного водопостачання. Значить, <clears throat> я думаю, що ніяких збоїв не буде, і п'ятнадцятого жовтня, значить, своєчасно розпочнемо, значить, опалювальний період.
Найбільші проблеми із початком опалення виникають через борги. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук назвав будинки, що мають найбільші заборгованості.
Це Комфорт-сервіс, так? Це бувший радгосп, військовий радгосп Бориспільський, де побудовані зараз будинки. От там борг цих двох будинків біля чотирьохсот тисяч гривень. От, і вони очікують, що прийде п'ятнадцяте число і буде тепло. Ми не можемо зараз такого говорити, як сказав Володимир Іванович, що будуть з теплом. Не будуть вони з теплом. Я гарантую, що не будуть з теплом. Ми не будемо подавати на такі будинки тепло. Так само Військбуд, три будинки. сорок другий, сорок четвертий і сороковий. Три будинки, чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень борг. Представте собі, три будинки такий борг мають. Ем Же Ка, вулиця Шевченка. триста тисяч, один будинок, однопод'їзний будинок, триста тисяч. І по таким будинкам набирається біля двох мільйонів боргу. От зразу з чотирьох мільйонів біля двох мільйонів по цих об'єднаннях.
Володимир Аврамчук розповів про перевірку житлових будинків щодо готовності до опалювального сезону. Під час таких перевірок складали акти та робили зауваження.
У мене є така трошечки таке зауваження, наприклад, до, е, житлових будинків, які перебувають, наприклад, на балансі, значить, наших житлових будівельних кооперативів і О С Б Б. Вони якось не прониклися, м, такою відповідальністю, якщо можна сказати, що житловий фонд має бути підготовлений весь, е, м, до опалювального сезону. Тим паче, я повинен сказати чітко, е, є засоби масової інформації, вимога обласної державної адміністрації, значить, е, щоб ми підготували, е, всі об'єкти, значить, до п'ятнадцятого вересня. До п'ятнадцятого вересня цього року.
Також на засіданні говорили про важливість правил техніки безпеки у осінньо-зимовий період. Дотримання цих правил підприємствами та організаціями міста буде проконтрольовано. Євген Трафімов, Євген Царенко. Новини, телеканал Бориспіль.